Да. Що за самолёт, непонятно. Бортовий номер. Ла-ла-ла. Двохмісний. Да. Цікаво. Стоїть собі туй в районі Фанчикова. Думаю, на сьому самольоті до границі минути 3-5 максимум. Хто йому туй дав дозвіл, я не розумію. Чи в нас всьо мож в країні? Да. Що це таке? Непонятно. Глянем, що внутрі. Безхозний стоїть. Угу. О, який внутрі. Міста скільки. Ого. О, прив'язаний штурвал. І тут на ньому можеш возити, що хочеш. Через границю. Ого. О, ще й відкривається. Воно що внутрі. А ззаді? Непонятно, для чого він тут.